Добрий вечір, дорогі одесити. Добрий вечір, всі любителі музики. Я радий, що ми всі разом зібралися сьогодні, щоб насолодитися чудовими творами у виконанні чудових, прекрасних виконавців Вероніка і всі інші. Ми дуже вдячні за те, що ви сьогодні підготували для нас програму музичного вечора. Сьогодні у нас особливий музичний вечір, особливість його ще й в тому, що всі пожертви, які ми сьогодні будемо збирати, вони для того, щоб відродити ще одну гарну церкву. Можливо, ті, хто живуть в Одесі вже довгий час, пам'ятають, як виглядала ця церква, ця будівля, в якому жахливому стані вона колись була, і як фенікс, да, відродилася, і сьогодні може радувати багатьох людей. І тих, хто сьогодні приходив сюди о 10-й годині на богослужіння і святкували свято Триєдинства, і тих, хто зараз, тобто ви, вас, хто прийшов ввечері, щоб насолоджуватися музикою, але також відчути себе добре в цьому чудовому місці. Ми збираємо кошти для того, щоб відродити ще один храм, який був колись збудований і відкритий трошки більше як 100 років тому, 120 років тому в селі Новоградківка, бувшого Овідіопольського району, сьогодні Одеського району. І ця будівля, вона якийсь певний час служила в якості Дома культури після того, як в 1933 році її у церкви забрали. Це так з багатьма церквами відбулося. І, на жаль, вона вже була в дуже аварійному, поганому стані, коли в 2005 році нам, тобто церкві, цю будівлю повернули. Це історична будівля нашої церкви в селі Новоградківка. І після цього вже через кілька років там впав дах і так далі. Тобто церква в аварійному стані, вона не може використовуватися як церква сьогодні, але ми всі маємо надію. І вже багато чого зробили для того, щоб ця надія стала нашою реальністю в не такому далекому майбутньому. Я дуже надіюся, що це станеться, і в тому числі завдяки кожному з вас, хто сьогодні пожертвує гроші на відродження цього храму. Я хочу подякувати вже з самого початку всім нашим музикантам за те, що вони роблять цю справу як благодійний концерт для відродження цього храму. І хочу подякувати також громаді Святого Павла тут, в Одесі, За гостинність, за можливість цей концерт, такий концерт, благодійний концерт тут провести. Ще хотів би вам сказати, що тут на другій лавці сидить невеличка компанія жінок, ви, напевно, побачили, да? І там за ними є один чоловік. Да, дякую, Сергій Миколайович. От, це люди приїхали з Новоградківки, майже всі з Новоградківки, для того, щоб бути тут, насолоджуватися музикою разом з вами і теж подякувати вам. Так що ви, жертвуючи, теж вкладаєте в їх майбутнє, в те, щоб у цієї громади колись був свій храм. Дякую вам всім. Нехай Господь вас береже і благословить.
Добрий вечір, шановні пані та панове, дорогі друзі. Отже, розпочинаємо наш благодійний концерт. І сьогодні ми поринемо у справжню феєрію яскравої музики, яскравих імен і чаруючих мелодій. Адже програма сьогоднішнього вечора представить нам справжні перлини світового музичного мистецтва від епохи бароко до музики, створеної у ХХ столітті. І подарована ця програма вам буде дійсно блискучими, яскравими одеськими виконавцями, яких я за традицією одразу ж хочу вам з величезним задоволенням представити. Органістка Кірхи святого апостола Павла, лауреатка та дипломантка міжнародних конкурсів Вероніка Струк, орган. Солістка Одеської національної опери Наталія Каданцева, меццо-сопрано. Артистка Одеського національного академічного театру опери та балету Ірина Петрова, сопрано. Випускниця Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової Люсія Дун, сопрано. А також блискуча скрипалька, учасниця знаного на всю Одесу струнного квартету «Гармонії світу» Наталія Літвінова, скрипка.